Доброго дня, підписчики. Сьогодні невеличка екскурсія в село Кип'ячка. Воно тут знаходиться в стороні від траси. Такий тут ставочок файний. Ось така тут хлопці рибу ловлять. Дуже красива місцевість. Є де відпочити. І це є громада Великоберезовицька. Так що в Петриках такого немає. От, бачите, яка тут красота. І все тут. Тут от пройшла моя молодість, я колись сюди з Гаїв їздив на кавалерку до дівчат. А тут такого ставка не було раніше. Тут зробили греблю, закрили, там джерела б'ють. І з цієї сторони дороги тут асфальт зробили, раніше не було. І тут зробили такий парк відпочинку. Молодці. Видно, що люди працюють, село Кип'ячки. Я їм дуже дякую за таку екскурсію проведену. Ну тут просто, тут колись були такі горби, ми на мотоциклах тут скакали, трампліни такі були. А зараз тут все вирівняли, засадили алею таку. От. Там такий невеличкий ставочок. Зараз і там стоїть Матір Божа. Зараз підійдемо ближче, подивимося, що там є. Ну, молодці просто. Доріжку зробили, бруківки, все акуратно. Ну, то не зрівняти. Тут раніше були такі шкарпи. Ми тільки на мотоциклах тут ганяли. От. Зараз ми пройдемо ще вниз, глянемо, що там внизу. От. Цікаво. Молодці, просто я восхищаюсь. Через стільки років я тут не був. Десь років 40, може, як я тут був. Тут дуже красиво зробили такі зону відпочинку. Тут сходи такі акуратно зроблені, насаджено море зелені. От. Молодці.
А коли в нас пан староста таке зробить в Петриках, йому не стидно, що таке маленьке село Кип'ячка і такі зробили зону віддиху. А в нас пан король щось не дуже то спішить таку робити зону. Дивіться, яка красива, матір Божа. Ну чого в Петриках так не зробити? Можна, але у нас пан староста не дуже то хоче. О, дивіться, яке тут джерело. О, горнятка є попити водички. Зараз попробуємо джерельної водички попити. Дуже чистенька водичка. А ну, на смак. Да. Просто. Ну, то взагалі. Красота, я вам скажу. Не описати тут. Зробили такий акуратний. Ну, тут вода тече чистенька. Туди зробили на гору сходи. Можна вийти до ставка. Ставочок такий невеличкий. Дуже акуратно зроблено. Я не знаю, хто тут староста в Кип'ячці, але я йому дуже велике дякую за таку зроблену красоту. Люди тут цінують, ніхто нічого не ломить, не б'є. От. Я думаю, я їм дуже велике дякую. Дуже. Так що от пишіть коментарі по поводу моєї екскурсії в село Кип'ячка. І будемо далі їхати, нашу екскурсію проводити. Наступне село у нас по плану село Дичків. Там теж, кажуть, є красота, що можна зняти. Так що до побачення, до нових зустрічей.